Прийшов дві тисячі чотирнадцятий рік. Прийшов руський мир на Донецьк. Нам прийшлося брати бігом сумки, дітей під руку і тікати. І я оттуда виїжджаю, і саме той район, те місце, де я була, накривають з градів. Я дала об'яву, поміняю, на щось поміняю, на, та на свиню, на козу, на корову, на корм, на що-небудь поміняю. І мені просто зателефонували і запропонували, давай я в тебе забираю чотириста голов, а тобі ось о, три козочки і цап. Кажу, то давайте. У мене тут і українська музика грала, і я в вишиванки ходила, коли вони тут в окупацію, коли воно їздили, кольоса, клумби з кольос. Красила в жовто-блакитний, красила все. Я сказала, що це моя земля, я буду до останнього триматися. До нас ні разу не заходили. Може, тому що боялися, бо в мене вічно то черепа козині на заборі висять, то якісь кістки, то це.